Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Блік! І сьогодні ми знаходимося у ось такій великій кімнаті. Мій друг вже сховався, ви бачите його ось там. Друже, виходь, ще гра не почалась. В нас є...
Гей, нечесно.
Ну, слухайте, друзі, в нас є хвилина, щоб сховатися, та три хвилини, щоб знайти. Але у цій, цій кімнаті ми не зможемо телепортуватися, як це було раніше. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. А та нам потрібно вбити друг одне одного. Якщо я ховаюсь, то він повинен наздогнати та вбити мене, тому що в нього буде зброя, а в мене нічого не буде. Що ти, друже, готовий?
Готовий?
Все, тоді починаємо. А хто буде перший ховатися?
Е, ну, давай. Е, давай ти.
Що? Добре, друже, я тоді буду ховатися, а ти йди сюди та нічого не відчиняй.
Так.
Все, а ти...
Добре, хвилина пішла.
Хвилина пішла, добре, так.
Беру меч.
Друзі, нужно сховатися так. А куди ж мені... О, знаю, знаю, знаю. Так, але чуть не впав. Ще трохи я би впав. Так, досить сюди спробуємо якось залізти.
двадцять секунд.
Друже, я знаю, не торопи мене. Так, зараз.
Добре, добре.
Скільки ти сказав? двадцять секунд?
тридцять.
О, ні!
Хе-хе. Час йде.
Вже там час в нього йде. Так, зараз, зараз, зараз.
Я буду шукати.
Є.
сорок секунд.
Так, той сюди.
Так, друзі, ви готові? Зараз будемо шукати Бліка.
Так, ось ця кроватка. Чи щось.
п'ятдесят.
Так, а де він взагалі-то? Надо, треба подивитися. Все, друже, я готовий.
І я пішов шукати. Так.
Так, друзі.
Ну що, друзі, ви його бачите? Я його не бачу. Але, але, в мене є ідейка, де його знайти.
Угу.
Такс. Це буде досить таки легко.
Ха. Легко кажеш.
Мені здається. Так, це буде легко.
Так, друже, я вже відчуваю тебе десь поряд.
Так.
Мені дуже <laughs> стрьомно, якщо чесно. Так.
Мені здається, я тебе можу знайти. Мені щось здається, ти там десь. А ну, зараз ми побачимо. Десь на...
Так.
Де ти там є, цікаво.
Хм.
Давай, давай, друже, шукай мене. Я так сховався, тут дуже...
Так, поки я шукаю Бліка, друзі, напишіть в коментарях, чи бачили ви попередні частини. Ага, он він ти, я тебе побачив, друже, давай.
А, так, ти мене побачив, але тепер спробуй наздогнати мене.
Стрибай.
Ні, я стрибати не буду.
А в нас не наздогнати, а знайти. <laughs>
Ну, слухай, це схованки та ще наздоганялки. Так що...
Наздоганялки.
Ну, так.
Ну, звичайно, звичайно.
Так, друже, так.
Так, друзі.
Ха, зараз.
Що, так нечесно в нас буде тоді. <laughs> Я тут тебе знайшов.
Чому це не чесно буде? Є, так, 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 швидесенько.
Тому що впав.
Ага, так, оце я розумію. Що мені робити, не знаю, але мені якось потрібно вижити тут. Так, і зараз
Так, де ти там є? Слухайте, друзі, ну так нечесно, можна просто е, е, залазити туди-сюди і все.
потрібно. Ну, слухай, друже, ти також тікав від мене.
Так, іди сюди. По-перше, якщо в нас правило, е, хто, якщо когось знаходить, той помирає. Тому, друже, все, ти повинен померти.
Так і я не помер. Ти в мене не наздогнав.
Ну, я тебе знайшов. Я тебе знайшов, а це значить, що якщо я тебе зараз наздожену, то ти помреш. <laughs> Так.
Ну, так, але тобі ще потрібно наздогнати мене.
Ну, найголовніше, що я тебе за три хвилини знайшов.
Розумієш?
Так, е, ну що, друзі, де ви його бачите?
Ну, тому що тут дуже важко сховатися. Давай!
Бачите ви його чи ні? Я, мені здається, десь його тільки що бачив. Ну, ось тут його вже нема. Це означає, що він може десь тут. Так.
Давай, шукай, шукай, друже, шукай мене.
Шукаю, шукаю. <laughs>
А час то йде. І залишилось вже дуже мало хвилин.
Ні.
Залишилася хвилина.
В мене скільки я хочу хвилин вже є, тому що я йду вбивати тебе.
Ні, в тебе є... О, все, в тебе є сорок п'ять секунд, щоб знайти мене та вбити. Ти там мене знайшов, але я вже встиг переховатися. Так що шукай.
Так.
Ти такий дуже хитренький.
Шукаю, шукаю, друже.
Тебе дуже важко було е- провести. Я взагалі не знаю, як ти мене знайшов. Я чомусь думав, що ти будеш думати, що я буду у якійсь, мабуть, кроваті, у якомусь ліжку.
Так, звичайно, звичайно. <laughs> Так, друже, де ти є?
Так, друзі. Ну, в тебе залишилося п'ятнадцять секунд.
Зараз я тебе знайду. Ні-ні-ні, друже, в мене залишилось скільки я хочу часу, тому я тобі...
Відлік. тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, одна. Я переміг у цьому раунді. Я переміг, друже.
І де ти?
<laughs> Слухай, де ти є? Я взагалі-то ховався ось в цьому ліжку. Тому що я швидесенько...
Ха, всередині.
Так, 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 я спригнув туди та сховався там. Я взагалі-то думав, ну...
Ну, слухай, тобі це не допомогло, ти програв.
Ось так, значить.
<laughs> один нуль, я тебе знайшов.
Добре, я тебе...
Переховуватися нечесно. Так, друзі, ну що, зараз я ховаюсь.
Добре. Ні-ні-ні, один нуль. Зараз ти ховаєшся, так, один нуль, е, я переміг у цьому раунді.
Добре.
Так, все, я закриваю, зачиняю, слухай, все, йди собі. Давай.
Йду собі, давай, друже.
Ховайся, де ти там ховаєшся, я буду чекати. Так, друзі, в тебе є хвилина. Так, я...
Хвилина, добре.
Давай, друже. Зараз побачимо, як ти зможеш сховатися. Та сховаєшся ли взагалі? Можливо, ти так само, як я, будеш бігати, але я тебе наздожену.
Добре, друже, добре.
Розумієш, друже? Так, я вже... Так, вже пройшло тридцять секунд. Я вже готовий, але я поки що нічого не брав. Чекаю, коли він сховається. Ну, ти мені дай знати, коли ти, ти вже сховаєшся.
Добре, друже.
Щось там вже замудрив, мені здається.
Так, куди там мені забігти?
Щось він там вже муд... мудрує, тому що він так говорить дуже спокійненько. Так, друже, в тебе залишилося вже десь все.
Все, можеш йти шукати.
Все, ага, тебе вже йти шукати. Добре, друже, тоді я беру меч та йду за тобою. Так, так, так. І де він може бути? Мені, мабуть, потрібно залізти на цей, цей пропелер, чи що це взагалі таке? Так, беремо меч та заліземо, подивимось, що і де він сховався взагалі.
О-оу. <laughs> О-оу. <laughs> Так, де я сховався, друзі?
Там десь сидить. Мені здається, що він десь ем, у, яко, у якесь місце заліз. Таке, мабуть, у шафу якусь, або ось там є годинник. Так, ну ми зараз заберемось ось сюди.
О-оу.
Так, і де ж ти можеш бути, друже?
А час то й плине вже двадцять секунд.
Так, ага. По, я ж так і казав вам, друзі, він сховався десь ось там. Сто відсотків я вам кажу. Так, тому що... Ну як? Я його не бачу звідси. Так, ну, гаразд, гаразд, друже. Стрибаємо сюди, зараз. О, так.
Де ж я сховався?
Де ж ти сховався?
І ти мене не бачиш?
Я тебе поки що не бачу.
Ай, шкода, що ти мене не бачиш, друже.
Але мені здається, що ти десь тут є.
Дуже шкода. А я тебе бачу.
І де я знаходжуся?
А я тобі не скажу. <laughs>
Наче ти мене не бачиш. Тому що якщо б ти мене бачив...
Так, я тебе не бачу, друже.
О, ні, я впав. Якщо б ти мене бачив, то тоді б... Ем... Ти б сказав, де я знаходжусь.
Що, сказав би тобі? Звичайно.
Так.
Ти б тоді побачив, де я знаходжусь.
Ну, зараз побачимо, зачекай. Мені чомусь здається, що ти десь тут ховаєшся. Але я тебе поки що не бачу. Гаразд, гаразд, друже, гаразд.
Ти мене бачив. <laughs> До речі, ти прям на мене дивився.
Ти дивний, дуже дивний.
Ні, друже, це ти дивний.
Так, я не бачу його, друзі. Я його не бачу, але мені здається, що він десь тут. О, так! З- Треба залізти сюди. Але як він... Він десь тут ховається, чомусь мені здається. Так, гаразд.
Друже, тридцять секунд.
Пройшло, але не залишилося.
Ні.
Та як так?
Залишилося тридцять секунд. Ти що?
Слухай, дуже дивно.
Як пройшло?
Дуже дивно, я як мені звідси вилізти?
Давай.
Я сюди та заліз, а ви... О, все. Добре, залізу ще вище. Так, ось сюди. Так. І де ти взагалі знаходишся? Де? Кажи мені!
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна.
Ну, добре.
Є, я вилажу.
І де ти був?
Ти мене не знайшов, друже.
Де ти був?
Ти навіть тут <laughs> не залазив. Я ось тут сховався. За ось цим кустом. <laughs> Ось тут я лежав. Ти мене не побачив, друже.
Слухай. Дивно, дивно, тому що я тут все перешерстив. Я чомусь дум...
Так, ну що, два нуль.
гадав, що я бачив тебе у цьому дереві, але я...
Я взагалі весь час там лежав. Ти мене взагалі не бачив.
Ну, слухай, взагалі-то круто.
І також я тебе не <laughs> бачив, друже. Давай, передавай мені меч.
Так, ось тобі зброя, все.
Я його взяв.
Я піду кудись.
Все, друзі, я...
Так, друзі.
Я чекаю.
Чекай, чекай. Я пропоную залізти ось туди. Десь там сховатися.
Давай, залізай, залізай.
Так, зараз, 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 друже. Так, лізти сюди. Та я взагалі-то впав.
Давай, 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 падай.
Блін, а час та плине. Так, а я так туди не залізу.
Давай, час іде, час іде, а я йду шукать. Я йду шукать.
Слухай, друже, мені здається, що туди залізти я не зможу. Так, о!
Друже, час іде, двадцять секунд в тебе залишилось.
Все. Добре, друже, добре. двадцять секунд, а я вже сховався.
Добре, іду шукать я. Так, ну що, де ти є в нас? Треба десь тебе знайти.
Треба тебе знайти, друже. Ти знаєш про це?
Шукай, шукай! Ха-ха.
А де ти є?
Шукай. А тобі скажи, ти мені не казав, де я хов...
Ти мене бачиш?
де ти ховався.
А ти мене бачиш?
Я те бачив.
Бачив? Сьогодні? <laughs> Взагалі? Так. А я тебе знайшов.
Ну.
<laughs>
Я бачу.
Привіт, друже, я тебе бачив.
Ну. Так.
Так, ховаєшся ти погано, я зрозумів.
Давай, друже. Ну, тепер спробуй сюди долізти. Давай, друже.
Так, тепер е, спробувати залізти туди.
Угу. Так, так, так.
Хм.
Давай, друже. Спробуй це зробити.
А ти не тікай нікуди, добре? <laughs> Я добіжу до тебе.
Так, ти... Ти ось туди спустився, а я зараз сховаюсь, і ти мене не знайдеш знову. Тому що це мій великий план, який ти не...
Ага. Слухай, так нечесно взагалі, але й добре.
А чому це не чесно? Це все чесно.
Тому. Ага, а як чесно?
Все, я вже...
Я тебе знайшов.
Я вже переховався, тепер ти мене не знайдеш.
Угу.
Все.
Ну добре, добре. Зараз побачимо.
Сюди буде дуже важко залізти, а в тебе не вистачить сили. Давай, друже, а час плине, в тебе залишилося менше хвилини. Взагалі-то. А, ні, хвилина залишилась.
Ай, та що ж таке, як туди залізти? Хм. А я придумав.
Трохи ти не зміг. А що ти там придумав? Так, ти щось там будеш...
Нічого.
А, друзі, дивіться, там Ріко сто відсотків щось робить. Мені здається, що він там дробину собі прокладе зараз, щоб залізти, тому що він іншого способу не знайде. А можливо, знайде, якщо буде шукати. Ну, я вже не там, тому нехай він залазить туди. <laughs> Хай йому щастить. Друже, в тебе залишилося тридцять секунд. Давай, давай. Що там? Не зміг туди залізти?
Ні, не тридцять секунд. Трішечки більше.
Чому це трішечки більше?
Стільки, скільки я захочу. Ай, ти що там, драмину зламав?
Я нічого не ламав.
Давай, вилазь, я тебе знайшов.
<laughs> Ні, друже, це тобі ще потрібно вбити мене. Ми як домовлялись?
Он я тебе бачу.
Так, я сховався. Я взагалі-то вважав, що я зможу якось...
Давай, пригай сюди. Давай стрибай сюди, я кажу.
Ні, залишилося десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ні-ні-ні-ні-ні, я тебе ти програв, друже, я тебе <laughs> знайшов.
Ну, слухай, в нас же незвичні хованки, тому ти повинен будеш мене наздогнати та вбити. Ось сюди.
Добре, друже, я тебе буду чекати.
Так, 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 так. Ну все, друже, не треба мене вбивати. Так, я ось.
Ні, я тебе вб'ю.
В нас поки що два один.
Іди сюди. Є! <laughs> Наздогнав.
Одна твоя перемога та дві моїх.
Це...
Ой, я взагалі-то розбився насмерть.
Які дві твоїх, ти що?
Ну, а що ні? Так.
Ні, я тебе знайшов, ти мене ні.
Так, а де ти взагалі є і де моя зброя? Зброя тут, а ти де взагалі є?
А ти?
Сховався, у невидимість війшов. Так, а ні, вже тут. Все, друже, давай, в тебе є хвилина, хвилина пішла.
Так, так, невидимість.
Ш- ховайся, давай, швидко, швидко ховайся.
Добре, що, підіймуся сюди, напевно, кудись.
Це в нас четвертий раунд.
Так.
І поки що ми...
Підіймуся сюди. Ай, та що ж я залізти не можу? Капець.
Що ж, куди ж ти там залізти не можеш, друже? Куди? Ти мені скажи, щоб я знав, де тебе шукати. Друже, де ховаєшся?
Е, не знаю. Не знаю, не знаю.
Давай виходь.
Ех.
Тебе залишилося двадцять секунд. Час плине.
Е, капець, як сюди залізти, як залізти, не знаю.
Давай, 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 друже. О, він не знає, як туди залізти. Так, ну що ж, це дуже добре. Ну що ти там, сховався?
Так, друже.
Все, в тебе час е, вийшов. Я беру зброю та йду шукати.
Давай, шукай.
Так, давайте подивимось, де він зміг би сховатися. Так, ну що, можливо, нам потрібно залізти на гору, щоб подивитися, де він там сховався. Згори то видно дуже краще, чим знизу.
А п'ятнадцять секунд пройшло.
Я взагалі-то знаю, коли закінчиться час.
двадцять.
Так, давайте ось сюди. Ну, поки що не, не бачу його.
двадцять п'ять.
Ой, двадцять п'ять, двадцять п'ять.
Капець, півхвилини вже минуло, навіть вже більше.
Так, зачекай півхвилини. Так, так, так. Він, можливо, зміг сховатися.
А він навіть не здогадується.
Міг сховатися десь тут. Тут є такі дуже цікаві нори, які він міг потрапити та сховатися. Так, добре, друже, зараз я шукаю, шукаю тебе. Взагалі-то я тебе знайду. Так.
Так, так, знайдеш, друже, знайдеш.
Але ти також мене не зміг знайти вже декілька разів.
Я тебе знайшов, друже, я тебе побачив і знайшов.
Але ти не наздогнав мене. Ой, друже, але ти не наздогнав.
А ми гу- граємо в хованки, не в наздогонялки.
Ум...
<laughs> Тому будемо грати в наздогонялки, тоді по-іншому поговоримо.
Так, так, так. Поговоримо, поговоримо обов'язково.
Слухай, друже, а вже більше, більше половини пройшло.
Ось, це хто це такий сховався, а? О, когось ми розрізали.
Да, ну добре, добре, сх- е, знайшов мене.
Ну, слухай, сховався ти добре, якщо чесно, тому що тут дуже багато дверей, але твій колір тебе здав, якщо чесно. Так, я поки що покладу цей меч сюди.
Давай.
Все. Ти готовий, друже, взагалі? Е, так, а я не готовий!
Готовий. Час пішов.
Куди мені ховатися, друзі?
А час пішов.
Так, що ж мені робити, що ж робити? Час пішов, час пішов. Спробуй сховатися повноцінно. Так, час пішов, каже він. Добре, зараз щось вигадаю. О, ось сюди, можливо, сховатися десь тут.
Плине, час іде, час іде.
Так, друзі, але це може дуже, дуже...
Давай, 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 друже.
Так, ну добре, давайте сюди сховаємось десь тут.
сорок секунд.
Е, добре, добре, я, я готовий. Я готовий, все.
І йду шукати. Так, друзі, де він сховався? Де він може бути? Можливо, десь тут.
Так, друзі.
Як ви думаєте?
О, дивіться, що я знайшов. Яка крута схованка. Він, мені здається, тут ніколи мене не знайде. Що ти там, друже, шукаєш?
О, ні, не шукаю, сиджу тут просто.
Та я вже бачив, куди ти поліз.
Чай п'ю.
Я вже бачив. Що, так як я робиш, так? Залазиш, дивишся.
Як?
Або ще щось. Ну що, друже, час пішов.
Що, що?
В тебе залишилося вже дві хвилини, так.
Пішов час? Дві цілих?
Дві цілих хвилини.
Капець. Ні, не дві хвилини.
Чому це?
Тільки через п'ять секунд і п'ять, чотири, три, дві, одна.
Ну ось так, зараз дві хвилини.
От зараз дві хвилини. Що, хотів мене надурити?
Ну, трохи прибрехав. Ну а що?
Трохи прибрехав. Добренько, де ти є?
Сховався?
Друже мій.
Сховався у схованці. Дуже такий, такий...
Добре сховався?
Ну, я, якщо чесно, використовую твої методи, щоб ховатися. Я, як ти ховаюсь тепер.
А як це?
Сподіваюсь, що ти мене не знайдеш. А ось тобі скажи. Ти так, в тебе півтори хвилини залишилося взагалі-то.
Півтори хвилини?
Так?
Ні, трошки більше, друже.
Як це більше? В мене все йде по часу. Зараз я тебе не обдурюю.
В мене також.
Тебе буде ось скоро.
Такс.
Так, ось зараз хвилина десять.
Хвилина десять.
Так, я слідкую за часом, тому що аж чим мені ще займатися у цій схованці? Ти будеш шукати мене, але сподіваюсь, що ти мене не знайдеш і сьогодні отримую перемогу я.
Тепер хвилина, бачу.
Тому що в інших, інших раундах, інших хованках я, якщо чесно, програвав, друзі. Ну, але Ріко, якщо чесно, мені звів це все на нічию. Нічию. Во. О, я бачив його, друзі, ви бачили його? Десь там бігав тільки що. Я його голову бачив. Друже, в тебе залишилося ось зараз тридцять секунд. Все, час пішов. Час пішов, друже. Шукай, шукай. Сподіваюсь, ти мене не знайдеш.
Такс.
А коли знайдеш, я тобі покажу, де я сховався.
Де ти є?
Ну, взагалі-то ти зможеш, ти зможеш телепортуватися до мене.
Хитриш.
Або я вийду та покажу. Е, гаразд, я тобі даю останню підсказку, в тебе залишилося п'ять секунд. Я у шафі.
В шафі?
Три, дві, одна!
Капець. Моя найнеулюбленіша. Де ти?
О, диви, е, ось, ти бачиш мене?
Виходь. Капець, як ти туди залазиш?
<laughs> А ось там можна залізти. О!
Де?
Де? Ось там. І, і не тільки. Тобі більш не скажу, де можна залізти.
Так. Ну ти якось по-іншому залазиш туди.
Ну, так, так, так.
Телепортуєшся.
Телепорт ми взагалі-то сказали, що телепортуватися ми не будемо. Тому спробуй, спробуй, спробуй.
А ну, зачекай. Да, я туди залізу.
Давай, друже, спробуй це зробити.
Спробую.
Взагалі-то, чому в тебе ось тут не виходить залізти? Я не розумію.
Хм.
Друже.
Так, якось тут можливо.
Я.
Де?
Ось сюди, на-на-на. Ось сюди, на-на-на.
Капець, та як?
<laughs> А як тобі скажи?
Я там не можу залізти.
Да треба залізти та зробити розгін. Розумієш?
Та я зрозумів, я не вмію робити розгін нормально. У мене не виходить, я ось тут падаю завжди.
О! Є! Я заліз. Ну, слухай, друже, а ти взагалі-то намагався сюди залізти сьогодні? А хоч, хоча так.
Намагався.
Ну, слухай, мабуть, у цьому... Я вважаю, що нехай сьогодні буде нічия. Але ти мене розрізав де більше разів, ніж я.
Капець, ні, ти тут ламав схо-, ці сходинки, їх було менше, я пам'ятаю.
Ну, не знаю, нічого я не...
Набрехав.
Я тобі кажу, я не ламав. Якщо чесно.
Ага, ти не ламав, а хто ламав?
Ну, я не ламав.
<laughs>
От друзі підтвердять, що я не ламав. О, є. Я дос- дострибнув.
Ну навіщо ти мене розрізав?
Добре, друже.
Все, друзі.
Добре. Тоді сьогодні нічия. <laughs>
Так, тому що він мене розрізав декілька... Скільки? Ти три... О, я розбився. Ти три рази мене розрізав. Все, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то ставте вподобайки та підписуйтесь на наші канали.
Ну, пробач, друже.
На канал Ріко та на мій канал. До нових зустріч, друзі! Всім пока!